Найближчі кілька місяців. Давайте подивимося, для кого це відео. Для тієї людини, в якої зараз в житті надзвичайно важка ситуація. Це не якісь дрібні, скажімо так, проблеми, це дуже якась важка ситуація і дуже близько людина це все бере до серця. Не передбачує будь-які дії. Вам потрібно взяти себе в руки. Взагалі тут є карта вашої сили, але дуже багато зовнішніх факторів. Тобто є люди лицемірні, є той, хто виводить вас на емоції. І взагалі карти, бачите, не дуже. Можу сказати, що це сталося не дуже давно, цей початок цієї ситуації. У вас ще є сили і ресурси для боротьби. Але є людина або дуже сильний зовнішній фактор, який на вас впливає. Це може бути, я скажу вам так, не довіряйте нікому, довіряйте лише собі, і шанс, звичайно, у вас є. Просто треба зібратись.